Привіт! Я думаю, всі так чи інакше стикалися з таким поняттям, як любовний трикутник. Багато хто з нас дивився комедійні мініатюри, де жінка ховає коханця в будинку, бо невчасно прийшов чоловік. Хтось молодий дружить водночас із кількома жінками, обираючи собі найкращий варіант для ролі дружини. Хтось просто не може жити без інтриг та емоційних гойдалок, часто заводячи романи з людьми із різною статтю водночас. Від легенд про короля Артура, Ланселота та Гвіневри до сучасних романів, фільмів та відеоігор, любовні трикутники залишаються вічною та актуальною на сьогодні темою, що відображає глибокі аспекти людської природи, прагнення до кохання, боротьбу за незалежність і складність емоційних зв'язків. Причинами їх виникнення можуть бути різними. Культура в Україні не дозволяє офіційно створювати такі шлюби, і спроби створення таких сімей засуджуються суспільством. В інших країнах, наприклад в арабських, прийнято, щоб чоловік мав багато дружин, якщо він спроможний їх усіх забезпечити. Дружини чоловіка можуть дружити між собою, мати глибокі емоційні зв'язки, а деякі можуть ворогувати між собою, конкурувати за увагу чоловіка. В нас у суспільстві, наприклад, вони можуть створюватися та існують неофіційно, і так живуть багато людей. Дехто навіть не здогадується, що його партнер ділиться своїм коханням з іншою людиною, яка йому невідома. В залежності від раніше описаних ситуацій можуть виникати різні любовні трикутники. Наприклад, класичний. Цей трикутник знайомий майже кожному представнику чоловічої статі, особливо в епоху середньовіччя. Він характерний тим, що двоє людей претендують на увагу одної людини. Наприклад, два рицаря міряються подвигами перед дівчиною, і вона має обрати одного серед них двох. Взаємопов'язаний. У цьому виді всі троє учасників мають зв'язки один з одним. Часто можливий у тому випадку, якщо один з партнерів є бісексуалом, або ж вони вдвох є такими. Різновид стосунків, де учасники водночас мають взаємозв'язок з різною статтю і всі про це знають, називають поліаморним. Такий трикутник може бути гармонійним або дисгармонійним. Це залежить від комунікації, щирості між всіма учасниками. Прихований. Цей трикутник з'являється у тому випадку, коли один з партнерів не знає про існування свого конкурента, якому приділяється увага та любов, які він міг би отримувати. Такий трикутник є у класичній ситуації, коли, наприклад, один з партнерів хоче отримувати більше любові, і якщо партнер цього не виконує, він задовольняє цю потребу на стороні, не вводячи в курс справи свого партнера.
Сьогодні ми згадаємо любовні трикутники, з якими ми зустрічалися у грі «Відьмак три». Геральт, Йеннефер, Трісс. Історія кохання Геральта та Йеннефер починається ще з книг. У книзі Анджея Сапковського «Відьмак. Останнє бажання» Геральт під час сутички з джином загадує бажання, щоб врятувати Йеннефер від загибелі. Бажання Геральт загадав таке, щоб його доля була пов'язана з чародійкою. Я думаю, вони сподобалися один одному і без цього бажання. Так от, після романтичного зв'язку на місці загаданого бажання, їхня доля і справді переплелася. Як би вони зі скандалами не покидали один одного, вони завжди рано чи пізно знову сходилися. Згодом у житті Геральта з'являється названа донька Цирі, яка також полюбилася Йеннефер, яка завжди мріяла про свою дитину, але через чари чародійки неспроможні мати власних дітей, як і відьмаки через мутації травами. У Йеннефер є найкраща подруга Трісс Мерігольд, яка є юною та недосвідченою, без усвідомлення своєї ідентичності, що проявляється у частому копіюванні своєї старшої подруги, навіть у симпатії до чоловіків. Трісс також подобається Геральт, і під час однієї з книжних пригод, які описуються в книзі «Кров ельфів», Трісс користується складнощами в стосунках між Йеннефер та Геральтом і вступає з Білим Вовком у інтимний зв'язок. Після цього стосунки між Трісс та Йеннефер не розрушилися, але чародійці з Венгерберга це явно не сподобалося. Їй більше болі завдає його тривалий близький зв'язок із Трісс під час першої та другої частини гри, коли у Геральта була амнезія. Відьмак у своє виправдання апелює тим, що у нього на той момент була втрачена пам'ять, але це не дуже заспокоює чародійку. Свідками такої поведінки ми можемо стати у Каер Морхені, коли чародійка збувається ліжка у Каер Морхені з волоссям та сережкою Трісс, яку ми, до речі, можемо знайти та віддати рудій чародійці. Повну лють щодо цієї ситуації ми можемо побачити у випадку, якщо Геральт дошкулятиме чародійці з Венгерберга своїми виправданнями та зайвими запитаннями щодо цієї болючої ситуації для неї. Вона терпіти довго таку розмову не стане, телепортуючи Геральта у водне середовище поблизу Каер Морхена. Аналізуючи описану поведінку Йеннефер у Каер Морхені, можна зрозуміти, цей трикутник приречений на існування. Дві подруги-чародійки хочуть бути єдиними коханими, і вони не відчувають сексуального потягу один до одного, тільки дружні стосунки. Ми своїми діями, граючи за Геральта, можемо впливати на подальшу долю відьмака і чародійок. Якщо Геральт у Новіграді мав інтимний зв'язок з Трісс після виконання ряду вторинних квестів із нею і водночас зізнався у коханні Йеннефер після перемоги над Джином на островах Скеліге, то дві чародійки дізнаються про це і спробують провчити Білого Вовка. Свідками дій чародійок ми можемо стати у Новіграді, ближче до кінця основної сюжетної лінії у місії «Танго втрьох».
Чародійки люб'язно запросять Геральта усамітнитися втрьох у одній кімнаті, після чого, роздягнувшись, прив'язують Геральта до ліжка. Тільки любисток допоможе вибратися Геральту з кімнати, розв'язавши його зранку, притравлюючи щодо комічності ситуації та наївності, що дві чародійки на кшталт Йеннефер та Трісс, дві найкращі подруги, захочуть ділити з кимось своє щастя. Щоб запобігти створенню такої ситуації, Геральт повинен або не виконувати вторинні квести з Трісс, повністю не взаємодіючи з нею, або просто не зізнаватися їй у коханні після наданої допомоги в порятунку чародіїв у Новіграді. Так варто зробити у випадку, якщо вам більше до вподоби Йеннефер. Якщо ж вам подобається Трісс, то варто пройти серію вторинних квестів із нею, врятувавши чародіїв у Новіграді та зізнатися їй у коханні. Тут, відповідно, можна уникати проходження квесту з Йеннефер, або ж після звитяги над джином відповісти їй, що Геральт вже не має до неї теплих почуттів. Також тут можна згадати цікаві факти, які, я думаю, вже багатьом знайомі. Наприклад, якщо ми обрали Трісс, то саме вона з'явиться в кінці доповнення «Кров і вино» у Корво Б'янко. Якщо ж Йеннефер, то саме вона прибуде до вас. Якщо ви нікого не обрали, або у вас була місія танго втрьох, то в гості до Геральта завітає Цирі. Також є можливість зустрітися з Любистком. Наступний трикутник, який ми розглянемо, став нам відомим під час проходження доповнення гри «Відьмак три. Кам'яні серця». Ольгерд, спочатку заможний хлопець, закохується в Іріс, яка є донькою заможної сім'ї. Пізніше сім'я Ольгерда переживає труднощі, після чого сім'я Іріс не хоче давати згоду на створення шлюбу між їхньою донькою та збіднілого хлопця, не дивлячись на те, що вони справді щиро кохають один одного. Докази їхнього щирого кохання може прочитати Геральт у листі Ольгерда до Іріс, які ми можемо знайти у домі Борсоді під час місії, коли нам необхідно дістати будинок Борсоді для Ольгерда. В тому листі Ольгерд пропонує втекти Іріс разом з ним подалі від її батьків, але та не може покинути сім'ю. У розпачі Ольгерд починає роздумувати, як йому повернути багатство і шану батьків коханої. Майбутній отаман кабанів не придумує нічого кращого, як звернутися про допомогу до демона з потойбіччя, викликавши Гюнтера Одіма, який готовий виконати будь-яке твоє бажання. Головне – підписати угоду власною кров'ю щодо того, що в обмін ти віддаси власну душу. Гюнтер Одім з радістю виконує свої обіцянки. В Ольгерда на руках докази, що він знову багатий, і, продемонструвавши їх сім'ї Іріс, вони погоджуються на укладання раніше забороненого шлюбу. Виправдати необдумане та імпульсивне рішення Ольгерда можна тим, що сім'я Іріс вже вела перемовини з людьми із далекого Офіру, які були не проти на створення шлюбу між офірським принцем та Іріс. Іріс не має внутрішньої сили, щоб суперечити батькам, вона б зробила так, як і скажуть.
Саме тому вона не втекла із Ольгердом і залишилася. Цей любовний трикутник також приречений на провал. Ольгерд зачакловує з допомогою Одіма офірського принца в жабу, після чого відразу ж створюючи оголошення на його знищення за певну плату. Після цього вони живуть певний час разом із Іріс, але його серце кам'яніє, дівчина помічає, що з ним щось не те. Вона розчарована в ньому, її батько розриває договір щодо шлюбу Ольгерда з його донькою. Відразу ж після цього вчинку Ольгерд вбиває батька Іріс, зачиняє її назавжди в чотирьох стінах будинку, надаючи й у розпорядження вірного та надійного захисника, який не має очей, але є мовчазним та покірним. Щоб Іріс не сумувала, він викликає для неї з іншого світу демонів у вигляді кота та собаки, про які вона завжди мріяла. Тепер повернімося до офірського принца. Довгий час він був зачаклованим, поки його все ж не вбиває Геральт. На цей час Іріс вже мертва. Якщо Геральт не відвідає Шезлока перед зустрічі із Одімом та Ольгердом на горі, то і отаман кабанів загине. Під час проходження квесту у доповненні «Кам'яні серця» ми можемо стати свідками ще одного любовного трикутника, яскраво побачити, як вони створюються і як відбувається конкуренція. Геральт Шані відправляється у дім сімейства Евериків, де потрібно викликати душу брата Ольгерда, Вітольда, і розважити її на весіллі, на яке була запрошена Шані, яка запропонувала Геральту скласти їй компанію. Після того, як Геральт викликав Вітольда, тому відразу ж приглянулася Шані. І той, недовго думаючи, користуючись тілом відьмака, залицяється до неї та фізично контактує з нею, танцюючи, випрошуючи поцілунки, а раз він не стримує свої імпульси та нахабно цілує її. Геральту за каноном гри це не до вподоби, судячи зі слів Гюнтера та можливості зблизитися із нею. Хоча ми самі можемо обирати, як реагувати на це. У висновку, Шані, я думаю, сподобався Вітольд, так як ми можемо побачити свіжу квітку біля його місця в сімейному склепі та почути коментар Геральта. Хто, як не Шані, міг залишити там квітку? Сім'ю Еверіків давно ніхто не відвідує, окрім мародерів, які намагаються знайти цінні речі в давно закинутому маєтку, який досі охороняє ключник. Але після того, як Геральт його вбив, я думаю, мародерам все ж вдасться звідти дістати цінні речі. Під час історій, які описуються в книгах, Трісс була закохана у Геральта, як і її найкраща подруга. Коли у Йеннефер та Геральта все було добре в стосунках, за однією з теорій Трісс могла б у цей час мати інтимний зв'язок із Ескелем, щоб не відставати від подруги, яку вона майже у всьому копіює. У книзі «Кров ельфів» описується сцена в Каер Морхені, де Трісс разом з Ескелем проводять ніч у підвалі, де вони разом відпочивали та пили вино. Також там було описано про поцілунки Трісс в щоки Ескеля.
Зранку вона йому дякує за компанію, і він хоче з нею відправитися до ковіру. В іграх я не пам'ятаю ніякого натяку на цю ситуацію, хоча це й не дивно, так як у Геральта амнезія. Йеннефер також невідомо де знаходиться, чим і користається юна чародійка. Ескель завжди буде другим номером для Трісс. Все починається з того, що мисливець Нелен залишає на дошці повідомлень листа про те, що зникла його дружина. Коли Геральт приходить до Нелена, ми можемо побачити, як турботливо Маргарита, сестра Гані, це ім'я дружини Нелена, яка зникла, вмовляє мисливця поїсти суп, який скоро вихолоне. Після розмови з чоловіком ми дізнаємося, що його жінка зникла п'ять днів тому. Коли він виходив на полювання, вона якраз спала в цей час. Потім Маргарита втручається в розмову, запевняючи, що її сестра Ганя, яка являється дружиною мисливця, ще ніколи на такий довгий проміжок часу не зникала, і що вона завжди їй казала, як небезпечно самій будь-куди ходити. Пізніше уважний гравець може почути підозрілу обмовку по Фрейду, коли вона каже, що Ганя була, тобто вона і є скритою, і так далі. Після цього Геральт дякує і відправляється на пошуки. Від дітей під час опитування ми дізнаємося, що вона була не сама, а з якоюсь жінкою. Підозри збільшуються тоді, коли в лісі Геральта зустрічає Маргарита та просить не шукати Ганю, і за припинення пошуків заплатить відьмаку вдвічі більше, апелюючи тим, що хоче, щоб Нелен скоріше почав нове життя, забувши її сестру. Після знайденого розірваного тіла Ганни Геральт приходить до висновку, що це діло рук вовкулаки. Після того, як знаходить білий вовк мисливський будиночок та записки, де згадується про Ганну, стає зрозуміло, що Нелен є вовкулаком. Після звитяги над вовкулаком Маргарита перешкоджає Геральту, який хоче добити лікантропа. Під час розмови виясняється, що Маргарита закохана в Нелена і влаштувала смерть сестри. Мисливцю це не подобається, і він хоче смерті Маргарити. Дозволити йому це зробити чи ні, залежить від вибору гравця. Пізніше Нелен зізнається, якщо ви залишили його живим, що він хоче смерті і хоче, щоб відьмак його добив, що той і зробить. У цьому трикутнику тільки Маргарита може залишитися живою, якщо зробити певний вибір за Геральта. Все починається з того, що Геральт зустрічає чоловіка на ім'я Лотар, на чийого сина накладене закляття, так як біля його будинку він побачив атрибути прокляття, які притаманні прокляттю під назвою Нітінг. Такі прокляття приносять нещастя, а у деяких випадках – смерть. На цьому атрибуті вирізане ім'я сина чоловіка – Т'яльве, у якого лихоманка і йому з кожним днем все гірше. Згодом Геральт з допомогою відьмачого чуття дізнається, що це справа рук травниці Йони, яка ображена на Лотара, який віддав перевагу іншій жінці для ролі дружини, і, я думаю, не прогадав, так як вона злопам'ятна та накладає прокляття на невинне дитя.
За її інформацією, вони жили разом десять років, після чого він її кинув та пішов до іншої, без єдиного слова. Після того, як ми поговорили з Йоною та повертаємося до Лотара, він каже, що міг би здогадатися, лаючись на неї та бажаючи, щоб вона померла, що сім'ю він не покине заради неї. Цікава ця парочка. Не розумію Йону, навіщо тобі той, хто тебе покинув після десяти років спільного життя, той, хто тебе взагалі не кохає, і ще й прирекла на смерть невинну дитину. Лотар також дивний, не хоче підійти і поговорити з Йоною, а просто говорить Геральту, щоб той вбив травницю. Білий вовк матиме вибір – вбити Йону або змусити Лотара повернутися до Йони. Якщо ви оберете варіант з вбивством Йони, замінивши ім'я Т'яльве на Йона, то Геральт прокоментує: Лотар, якщо і заслуговує на покарання, то точно не на таке. Чоловік цю репліку Геральта ніяк не прокоментує. Після отримання нагороди, коли Лотар запропонує поїсти Геральту разом із його сім'єю, відьмак, скрипучи зубами, культурно відмовиться. І справді, учасники цього трикутника не самі приємні люди, через незрілість яких страждає невинна дитина. Я думаю, багато людей також не хотіли б сидіти за одним столом із такими пройдисвітами. Дякую, що додивилися відео до кінця. Пишіть у коментарях під відео, які ще любовні трикутники ви знаєте з усіх частин гри «Відьмак». Яка історія кохання вам найбільше запам'яталася під час проходження всіх частин гри? Всім бажаю успіхів, а також щирого та вірного кохання.